Модна індустрія все частіше повертається обличчям до жінок нормальної статури, далекого від модельних стандартів. У 2017 році у Франції прийняли закон про заборону на роботу із занадто худими дівчатами. Ця заборона пов'язана з неприйняттям образу власного тіла, яке призводить до харчових розладів, булімії та анорексії. Подіуми та обкладинки глянцевих журналів все активніше завойовують моделі з пишними формами, так званого plus-size. Тес Холідей. Тес Холідей, ім'я народження Раян Ховен, народилася в 1985 році. При зростанні в 165 см вона важить 155 кілограмів. Зараз вона вважається найповнішою моделлю в світі. У 2011 році Тес помітили продюсери реаліті-шоу про схуднення, і вона стала популярна, але не завдяки скинутим кілограмам. Навпаки, в кожному випуску вона демонструвала любов і повагу до свого тіла, що дозволило їй стати обличчям набирає популярність руху бодіпозитиву. Тес Холідей – найповніша модель в світі. Холідей веде здоровий спосіб життя і багато часу проводить в спортзалі. За плечима у неї п'ятирічний шлюб з Ніком Холідеєм, вони розлучилися в 2020 році. Модель виховує синів Райлі та Боуї. Ешлі Грем. Ешлі Грем народилася в 1987 році. При зростанні в 175 см її вага становить приблизно 91-93 кілограми. У модельний бізнес Грем потрапила випадково ще підлітком в 12 років її помітив модельний агент. З тих пір, незважаючи на нестандартні параметри, вона підкорила не один подіум, запустила власну колекцію білизни. Ешлі Грем – найуспішніша в світі модель plus-size. Модель щасливо одружена з Джастіном Ервіном і виховує трьох дітей: старшого сина Айзека і близнюків Малакію і Романа. Барбі Феррейра при зростанні в 173 см Барбі Феррейра важить 104 кілограми. Вона почала кар'єру зі зйомок для American Apparel, підкоривши людей по той бік об'єктива своєю грацією і впевненістю. Пізніше про неї дізнався весь світ завдяки ролі Кет Ернандес з серіалу «Ейфорія». Барбі Феррейра. Анастасія Квітко – американська модель російського походження. Анастасія Квітко претендує на лаври другий Кім Кардаш'ян. Вона регулярно викладає фотографії з бекстейджів і підкреслює свої об'ємні груди і стегна. Анастасія Квітко народилася в 1994 році, свою вагу приховує. Але відомо, що при зростанні 175 см обсяг її стегон становить 105 см. Анастасія Квітко пишається своїми формами. Кейт Уеслі. Чарівна австралійка Кейт Уеслі важить 88-90 кг при зрості 180 см.
Вона регулярно з'являється на сторінках журналу Sports Illustrated, є амбасадором бренду Forever 21 і веде свій блог, в якому розповідає про любов до свого тіла і надихає інших. Кейт Уеслі Тара Лін. Тара Лін – одна з моделей plus-size, яка активно пропагує бодіпозитив, здорове ставлення до свого тіла і боротьбу з нав'язаними стандартами краси. На її рахунку численні контракти з провідними модельними агентствами. При зростанні в 170 см вага моделі становить 80 к. Тара Лін. Іскра Лоуренс. Британка Іскра Лоуренс не тільки модель, але і редактор модного журналу Runway Riot, який підтримує моделей нестандартних розмірів, і зріст 175 см, а вага 88 к. Іскра Лоуренс. Ешлі Алексіс. У пресі Ешлі Алексіс все частіше називають головною конкуренткою її тезки Ешлі Грем. Лялькове обличчя і пишні форми принесли дівчині більше 2,5 мільйонів передплатників, зйомки для Елле Максим і Плейбої, а також контракт з брендом нижньої білизни Ловегонеї. Дані про параметри Ешлі різняться, їй приписують зростання від 157 до 170 см, а вага від 65 до 80 кг. Ешлі Алексіс. Денис Бідо. Денис Бідо – американка з латиноамериканським корінням, відома як перша фотомодель, яка відмовилася від ретуші своїх знімків. Мама Денис була переможницею багатьох конкурсів краси і сама визначила майбутнє дочки. Та ж росла великою дівчинкою, через що постійно стикалася з критикою, однак завдяки відданості та підтримці сім'ї Денис зумів побудувати кар'єру, розпочати кампанію «Немає неправильного способу бути жінкою» та стати натхненням для сотень тисяч жінок у всьому світі. Зростання Бідо 180 см, вага 93 к. Денис Бідоленко. Марина Булаткіна. Сибірячка Марина Булаткіна підкорила світові подіуми. У 2006 році вона вийшла заміж за молодого чоловіка з Білорусі, на той момент вже громадянина США, і переїхала в Нью-Йорк. Володарка параметрів 109, 80, 115 легко вписалася в американську модну індустрію. В Америці до повних людей ставляться інакше, ніж до нас. Повні жінки спокійно приймаються в суспільстві, на них ніхто не показує пальцем. А російська модель зі своїм 52 розміром виявляється трохи менше середньостатистичної жінки, розповідала Марина. Марина Булаткіна, без сумніву, стандарти краси, які нав'язує жінкам, а слідом за ними і чоловікам, модна індустрія і суспільство споживання, нескінченно далекі від реальності, особливо на тлі проблеми масового ожиріння в розвинених і країнах, що розвиваються. Поява так званих дешевих калорій призвело до того, що світ зіткнувся не з проблемою голоду, а з протилежною ситуацією.